А якщо тебе спинять, номера теж немає.
А де номер?
Я його не вчепив, бо місця нема. Ти так обережно не перехиляйся.
А чо він? Що він такий легкий?
Це заводити, це глушити.
О боже мій.
От. Пікалки немає, це цей блінкер, але він щось теж бачу не працює.
Тут бодай щось працює.
Тут сидіння в тебе високе, триндець, чувак. Якщо я на ньому впаду,
Ну дивись, якщо впадеш, то
то купиш новий. Це він так заводиться?
Інколи він на ходу може заглохнути, то ще раз заведеш.
А чо він тут димить? На ходу може заглохнути?
Так.
В повороті, да?
Ну він просто заглохне, типа, це ж карбюратор. Все, удачі.
Так, дякую. Давай їдь. Це я. Ну цей китайський, це триндець.
What the hell you say?
Чи й камера впала. Ричить, а ніхера не їде, блін.
Фільтруй базар, бо полетиш додому своїм ходом.
А!
Що ти з камерою?
Камера охерела від цих вібрацій. Оцей. Як ти на ньому їздиш? Де тут підніжка, я не бачу?
Там з самого заду, отам.
Господи, що це?
Frankenstein.
Це триндець, чувак, продай його. <laughs> А ти лапку ще далі не міг поставити?
Вона зігнулася.
Ну це не я.
Просто отак робиш. Що?
Клас.